Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Куп'янсько-Лиманський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, що ведуть наступальні дії, агресивні обстріли, що заважає знищити росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Куп'янську і Лиманську. Є перешкоди, ну, колаборанти працюють, прихильники Росії, рашисти. Тут треба чистити. Угу. Так сильно не вистачає. Це я заперечую. Заперечую. Більше нема нічого, що заважає нашим військовим одержати всю необхідну зброю. Заперечую ракети. Там буде перемога на наших. Наші переможуть Куп'янськ і Лиманськ, виб'ють рашистів. Тільки це я заперечую, весь негатив знімаю. Прошу, допоможіть нашим військовим одержати. Відкриваю всі дороги, забираю перешкоди для того, щоб наші військові отримали військову техніку, броньовану, ракети, далекобійні снаряди, все необхідне. І закрите було небо від обстрілів рашистських. Буде так. Так, перемога. Відкриються шляхи. Дуже добрі карти. Прошу. Вищі сили, допоможіть наших військових захистити, закрити небо над нашими військовими від російських ракет і бомб, і снарядів, і повернути все це їм на голови назад. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони і уламки, і гранати, і вибухову хвилю, і все назад рашистів вертаю, хай в них все вибухає, травмує їх. Буде так, буде так, буде так, на віки вічні. Прошу допомоги, перекриваю. Більше немає у росіян зброї, більше немає живої сили у росіян, перекриваю. Більше не можуть вони наступати на Куп'янськ, на Лиман, здають, складають зброю, відступають. Буде так.
Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити наших військових українців на Куп'янському, Лиманському напрямку, щоб повністю закрити небо над ними від ворожої артилерії, щоб повністю відігнати рашистів, відкрились всі шляхи. До наших військових надходить якомога більше військової броньованої техніки, всіх необхідних далекобійних снарядів і зброї всієї необхідної для перемоги над росіянами. Буде так, буде так, буде так. А в рашистів хай закриються всі шляхи і дороги. І будуть вони відступати і складати зброю. І більше не мають наказу наступати, тільки відступати і тікати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на перемогу української армії на Куп'янському, Лиманському напрямку, де буде повністю знищено росіян, що обстрілюють українців, наших людей. Буде так. Де буде все сказане здійснено, де буде перемога за нашими військовими. Буде так. І так тому бути. Більше не можуть рашисти продовжувати війну. Все рушиться, ламається у них вся логістика. Обвал повний по всіх фронтах. Буде так. Дякую за увагу.